Функції в камері, які, можливо, ти ігноруєш, але з ними твоє життя фотографа буде набагато легше. Перша функція – це користувацькі налаштування. В твоєму фотоапараті 100% можна налаштувати кожну кнопочку під себе. Тобто, бачите, кожен диск, кожна кнопка може відповідати за те, що тобі потрібно. І ти можеш поставити так, як тобі буде зручно. Наприклад, там цей диск відповідає за ISO, його можна поставити, щоб він відповідав за витримку. Я по стандарту поставила на кнопочку Set собі налаштування балансу білого. І, до речі, налаштування балансу білого вручну – це є друга фішка, яку, можливо, ти ігноруєш. Тобто ми переходимо в баланс білого, і комусь може здатися, що це дуже складно вручну налаштовувати. Але насправді я просто дивлюсь, чи не захолодна або затепла картинка. І в залежності від цього просто підлаштовую температуру в кельвінах. Ось так, от, наприклад, 6100 буде ідеально. Тобто я не користуюсь ось цими функціями там сонечко, хмарки, а прямо ставлю температуру в кельвінах і на око налаштовую. Коли у вас, ой, дуже класно, коли у вас ручні налаштування балансу білого, вам набагато простіше потім буде в обробці всю серію привести до одного кольору. Третє налаштування – це сітка. Подивіться, яка у мене тут є сіточка. Її у вас також можна ввімкнути. І ми можемо по цій сітці орієнтуватись і робити фото за правилом золотого перетину. Тобто я розміщую модель близько до перетину цих ліній, а трошки нижче ручку, щоб не закривало обличчя. Ага. І це у нас буде композиційно більш правильно, ніж якщо модель у нас буде ось так от по центру. Тобто так от буде набагато краще. Клас! Супер! Зберігай ці три функції, щоб твої фото були краще і краще на кожній зйомці.